Вітаю, шановні, ви на тридцять третьому каналі. З вами Геннадій Виноградов. Це програма «Право на правду». Про ситуацію на фронті та справи військові будемо говорити прямо зараз із Олександром Коваленко. Моє вітання, пане Олександре.
Вітаю.
Слухайте, ну, ну, ну все одно не, не можемо не торкнутися ми цих е, телефонних історій. Слухайте, ну що, от так, логіку, просто все вимикаю логіку. Ну я так розумію, слухайте, що не зовсім домовилися. Не, не зовсім домовилися. Ну, тобто, анонсували одну історію, ну, ну що ви, ви ж дивилися на всю цю історію, анонсували одну, а маємо, до речі, а маємо ту історію, яку пропонували ми. Ну, от така ж, ну, от так, якщо дивитися на цю історію, там якась призупинка енергетична, оця вся там обміни. Ну, я от так на це дивлюся. Що ви думаєте, що, що після цього дзвінка?
Та нічого, тому що він не дав того результату, дійсно, який навіть бачив Дональд Трамп для себе. Тобто Дональду Трампу зараз нема що продемонструвати. Які він зробив заяви після цієї розмови? Він зробив заяву, ну що, непогано поговорили, класно так поговорили, я непоганий переговорщик, у мене виходить непогано поговорити. Ну от, в принципі, і все.
Ну,
Досягнуто тридцятиденного перемир'я, про яке говорили той самий Марко, Кіт Келлог та інші представники, ні. Уотс, ні, не, не досягнуто. Хоча це тридцятиденне перемир'я повинно було бути кроком до подальшого врегулювання ситуації і так далі, і таке інше, як собі бачили в адміністрації Трампа.
mm.
Цього не відбулося. А все, на що, можна сказати, пішов Путін, це на те, що вони можуть призупинити удари по українській енергетиці. Але тут найцікавіше те, що вони і так це призупинять зараз.
Ага.
Зима вже пройшла, вже весна. Вони призупинять удари по енергетиці, тому що це вже не вигідно, нанесені ці удари.
Невигідно.
Більш того, я скажу навіть так, в технічному та технологічному плані Україна за ці три роки а процес ремонту та відновлення енергетичної інфраструктури вивела на такий рівень, що це дуже швидко і немає якогось масштабного глобального впливу на загальну енергетику, енергетику не тільки країни, а навіть на рівні області та району, міста або села.
Угу.
Тобто все відновлюється дуже швидко. І якогось блекауту на два-три тижні ні, не буде, не відбувається.
Ага.
Максимум там може бути вимкнення світла на добу, на дві доби, але потім воно з'являється і поступово налагоджується цей процес. Тобто Росії навіть в цей період невигідно наносити удари по енергетиці.
Угу.
З свого боку, що намагається виторгувати Путін? Він намагається зробити так, щоб ми через ці домовленості наносили удари по ен пе зе.
По ен пе зе не, не було.
А їм це набагато болісніше, це більш болісні удари. Вони, по-перше, через нафтопереробні заводи забезпечують паливно-мастильними матеріалами війська, а також це, це без кошти до бюджету.
Хм.
Це експорт, який не який, але він є, це внутрішній споживач, і все це йде до бюджету, усі ці гроші. Це фактично бюджет, а бюджет він фінансує війну проти України. Тобто, ну тут не зовсім зрозуміло, хто е, насправді намагається домовлятися на рівних позиціях, а хто грає ось в таку імітацію.
Угу.
Звісно ж, Путін грає в імітацію, тому е, від цих перемовин, ну, від цього, цієї розмови е, телефонної нема жодного, насправді, жодного профіту ані для США, ані для України. Профіти намагався вибити для себе тільки Путін.
Зрозум... Я, я розумію цю історію, це дійсно болюча для них оця ен пе зе історія. Я там бачив новину, що ми як Нептуни стали довгими, ну якась така історія, подивимось, подивимось, почекаємо.
Так, сітки, сітки вже на а, цих резервуарах не допоможуть,
А, не допоможуть, там Нептун трохи інша історія, там сітки дійсно буде проблема у них. Так чи інакше, слухайте, ну це вся ця, ну воно ж посипеться. Ну от це, оцей ось перемовний, я не...
а вони виграють час.
Да? Ага.
То вони просто виграють час. А вони будуть найближчим часом імітувати. А, оце розмови з Дональдом Трампом будуть а, робити ось таку імітацію, щоб з одного боку задовольняти його его, а з іншого гіпертрофувати свої умови, щоб неможливо було домовитися. В якийсь момент е, всі ці перемовини, вони завершаться, ну, провалом. Зрив е, цього процесу, е, цих переговорів, це основна мета для Росії.
Провалом.
Але проміжна мета – це розтягування часу.
Ну, окей, подиви, подивимось, чим закінчиться дійсно вся ця історія, але зараз воно, воно вже на цьому етапі виглядає, той Трамп. Ну, от знаєте, що нагадує мені? <laughs> Наші заяви стосовно НАТО. Ми все ближче, ближче, от ближче і ближче, і той заявляє, ми мир ближче, чим вчора, а, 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 а ніж позавчора, і, і ніж шість років назад, і всю цю... Ну, окей. Час впливає, я вам скажу так, на, на самому, от, час проти Трампа грає от в цій ситуації. Я розумію, є в нього інші справи, але...
Ну, він проти Трампа почав грати ще тоді, коли Трамп зробив оцю свою заяву про добу. Я закінчу добу війну.
А...
От, чотири години.
Ні, так я вже чув, він сказав, що я пожартував.
Я такий молодець.
А я, я, я вже чув, це класична історія. Слово взяв, дав, слово <laughs> взяв, я пожартував. Да, ну добре, до побачення. Ну, слухайте, а що, окей, це насамперед це смішно, смішно. Слухайте, а оця от історія, ну це воно опосередковано торкається з вмиканням, вимиканням американської техніки. А от люди, які купляють, і країни, які купляють американську техніку, вони трошки так собі не цей, не, не замислилися про геополітичне оце бродіння і чим воно може обернутися. І ще раз кажу, це скринька Пандори. Як тільки отут зараз все щось якось може зафіксуватися, це труба. От кожен, кожен по всьому світі, де сплячі конфлікти якісь, воно почнеться. Одразу, воно не може не початися. Така логіка, це не я хочу. Я так просто дивлюся. От що ви думаєте, от країни, які купляють американську зброю, вони, ну, як відноситися, що нам завтра відключають? І що? І що ми будемо робити? І все? І нас віддали?
Ну, так, це цілком можливо. Ну, сьогодні Дональд Трамп, президент США, наприклад, після нього буде демократ, а хто гарантує, що через десять років президентом США не стане Елон Маск, як варіант.
Господи.
От хто це гарантує? Та ніхто. А там дах ще гучніше він трощить, аніж у Дональда Трампа. Може бути все, що завгодно. Дійсно, є багато країн, які залежать і залежать від постачання озброєння від США, обслуговування, модернізації, покращення якості і так далі, ремонту.
Mm.
А, тому чим замислитись. Країнам Європи треба над чим замислитись, розвивати свій власний військово-промисловий комплекс, і не тільки країнам Сходу, ну, Близький Схід, знову ж таки, Єгипет, Ірак, багато країн, які мають велику частку саме е, західного озброєння у вигляді е, тих самих танків США, бойових броньованих машин США, то, то Єгипет, а в нього ж Абрамси на озброєнні знаходяться, так само і у Іраку багато американської техніки.
Ні, ну... Mm. Mm.
І це проблема, це правда.
Mm. Це проблема. Дійсно. Я не знаю, як вони корелюють у цій історії, бо ну, великі концерни військові мають там вплив в Сполучених Штатах, вони йому нічого не кажуть. Доні, <laughs> тютю, що ти робиш? Що, що ти робиш? <laughs> Навіщо?
От саме тому Україні треба відроджувати свій військово-промисловий комплекс, починати відроджувати будівництво майже всієї важкої броньованої техніки, запускати це все на експорт, не тільки для самозабезпечення, а ще й на експорт, але під гаслом, під таким слоганом «Ми вам нічого не відключимо».
Mm. Клас, клас, класна історія може спрацювати дійсно, може спрацювати ну, дійсно. Так, слухайте, в Сербії, що там відбувається неспокійно в наших лісах? В Сербії багато народу, всі вийшли.
Ну, там протестні акції зараз розпочалися проти Вучича, це внутрішньополітичні вже е, такі, це вже внутрішньополітична сербська движуха. А, от, і, в принципі,
Ага, а що вони хочуть від Вучича? О, пане Олександре, а що, а що вони хочуть? От від Вучича? От я завжди намагаю, от ви вийшли, а що ви хочете?
о, ну, ну, вони проти корупційної влади Вучича.
Ага.
Тобто основні протести от у чому. То, ну, загально така класична, так, так само, до речі, як і в Угорщині відбувається проти корупційної влади партії Фідес і Віктора Орбана.
Ага, така історія, так.
Тобто пройшла ось така хвиля цих протестів, я думаю, що вони будуть продовжуватись. Хоча, звісно, що Вучич тримається за владу, спираючись на силові структури. Ну, тому я думаю, ці, якщо ну, серби, вони такі, що вони не відмовляються від, дуже швидко, не відмовляються від протистояння.
Ага, ага, ага.
А тому я думаю, може бути погіршення внутрішньо такої соціально-політичної вже ситуації в країні, ну, можливо, навіть а, тимчасова хаотизація, тому що, ну, Вучича будуть намагатися відсторонити від влади ось саме через протест.
Допоможе йому хтось з цих, з вісі, з вісі зла? Ну, не знаю, там Путін, Сі Цзіньпін.
Ну, тобто, чи буде у нього будиночок в Ростовській області?
Ну, або в Ухані.
Ну, цілком можливо, тому що його звинувачують у великих таких корупційних схемах серйозних. Тому якщо протести та опозиція переможуть в Сербії, то, ну, це тюрма для нього. Це, це будуть суди, це будуть звинувачення, і навряд чи він зможе залишитися на волі.
Ага.
А тому в якийсь момент треба буде сідати на літачок і вивозити своїх страусів.
Ага. Ну, а я насамперед я питав за сценарії більше, які буде нагадувати казахстанський чи білоруський. Чи не прилетять туди ці російські миро, миропомагайці?
Ні, ні, я, я не думаю, що таке відбудеться. Я не думаю, що він може зробити такий запит. А, там досить така складна внутрішньополітична ситуація. Справа у тому, що навіть у самого Вучича не дуже стабільна позиція. А те, що Сербія, вона є, ну, мабуть, епіцентром а, зосередження російської агентури, в першу чергу військової розвідки, то це так, це правда.
Так.
І вони можуть якось йому допомогти, ну, такими обмеженими ресурсами. Але за останній час а внутрішньо в розвідувальних службах самої Сербії не задоволені тим, наскільки глибоко Росія втручається в внутрішньої проблеми Сербії, наскільки вона має серйозний вплив навіть серед розвідструктур самої Сербії.
Ага.
Тобто там є навіть внутрішня ось така, не, не дивлячись на те, що це, ну, така собі клоака для а, російської агентури на півдні Європи, не дивлячись навіть на це, внутрішньо в Сербії не всі силові структури задоволені ось е, такою взаємодією з Російською Федерацією.
Mm. Угу, угу. Ну, нагадую ситуацію, знаєте, був старе кіно таке, і там сцена була десь всі в театрі Одеса. На Дерибасівській гарна погода називалася. І там стояв чудак, і так, всі агенти ка ге бе вас визивають кудись там. І всі, всі встали і пішли. Там всі глядачі, які сиділи в залі, актори, які грали, всі стали. От така ситуація вона ну, в Сербії мені нагадує. Бо я не тільки від вас чув про агентуру, багато хто розказує, що це от, ну, це відстійник якийсь, куди, куди от стіка, воно стікається, і їх дуже багато. Я дійсно не знаю, чи може закін-, закінчитися там ситуація, чи дійсно не відкинеться там. Ну, слухайте, ну мільйон людей, якщо вийшли. Ви бачили, да, цю площу? Ну, а що, а як ти вгамуєш? Нову оцю...
Ну, мільйон чи не мільйон, але це були сотні тисяч, це правда, сотні саме.
Це...
Це була велика, це був великий протест. І я скажу так, та маса, яка мала б можливість реалізувати, ну, в такому проте, на такій протестній хвилі, те, що вони могли реалізувати, вони просто це не зробили. Тобто вони поки що не пішли по а, цьому шляху.
Ага.
Але якщо продовжиться ось такий спротив з боку Вучича, з спиранням саме на силовиків, то, звісно ж, таку масу не зупинити.
М. Не зупинити ніяк його. Ну, є засоби, але ну, це кривава історія дуже буде. Так, слухайте, давайте до наших справ ближче. Сумська область, скільки там зараз вони накопичили людей? Я чув про сімдесят тисяч.
Ну так, це вже більш ніж шістдесят тисяч в Курській області зосереджено. В принципі, шістдесят – це більш такі дані за кінець січня, початок лютого, тобто приблизно зараз, станом на другу половину вже березня, цілком можливо, що до сімдесяти тисяч вони могли накопичити. Більш шістдесяти, це буде коректніше так, більш шістдесяти тисяч.
І я так розумію, що вони становлять загрозу, бо зараз йдеться, я так дивлюся на якісь анонси про...
В прикордонній смузі так. Там, де ми не говоримо про буферну зону по Курській області, тобто траси Ен нуль сім, Суджа Суми, Суджа Юнаківка Суми, то за межами цієї буферної зони, так, вони можуть реалізовувати диверсійну діяльність, вони можуть проводити розвідку боєм, вони можуть саме в прикордонній смузі на глиб кілометр, два кілометри проводити різного роду провокації та диверсії. Це дійсно так.
Ну,
Але якщо ми говоримо про якийсь масштабний наступ, такий великий, з метою захоплення Сумської області, з метою захоплення обласного центру Суми, ні, такого потенціалу в них немає.
ага.
Їм не такої кількості особового складу, тим більше, що воно зосереджено зараз навколо нашої, поряд з нашою буферною зоною, щоб не дозволити якихось контратак в напрямку на Суджу, То їм просто не вистачить ресурсу для проведення такої великої загальновійськової операції, як захоплення Сумської області або захоплення міста Суми.
Угу. Угу. Я згоден, тим більше, що я так розумію, там відбувається дифузія військова. Це коли вони заходять сюди, а, а в Курській, не в Курській, в Брянській, да, я так розумію, області також. Ну, от ви жмакали оцю от антистресову штучку, тут зажмакиваєш, оп, а тут вилазить. Ну, так я, це я не сміюся, це, ну, воно схоже. Воно схоже. Ну так чи ні, я так зрозумів, така ситуація. Оп, причому...
Ну, я б відповів би вам на це питання, але я просто не знаю, що там відбувається в Білгородській області. Хто знає, що там відбувається.
Mm. Що там не зрозуміло? Я, от жмакалка оця от відбувається, я вам серйозно кажу. Окей, рухаємось далі. Рухаємось далі. Та, що, розмови про, про цей, про станцію Енергодар. Що ви думаєте, які шанси повернути станцію?
Взагалі не бачу якогось сценарію, щоб це могло відбутися без силової, без силової акції. Тобто тільки силовим методом ми можемо повернути контроль над Запорізькою атомною електростанцією, Енергодаром і, в принципі, над частиною Запорізької області, де розміщується цей об'єкт. Якісь домовленості, типу, ми контролюємо, там енергія постачається Україні. Ну, тобто я взагалі не бачу о, такого сценарію, реалізації такого сценарію. Як пропозиція може бути, але тут дуже цікава пропозиція, від неї, скоріш за все, відмовиться сама Росія. Або повертаєш все, або, або це незрозуміло, як працює. Тому я думаю, що це елемент е, торгів. Е, така, такий, такий собі момент, який дозволяє вести ось цю дискусію, торги.
Ага, ага.
Але при цьому, я повертаючись до самого початку, Росія буде всі зусилля спрямовувати на те, щоб затягувати, а потім зірвати перемовні процеси. Тому я не думаю, що воно взагалі досягне якогось результату.
Угу. Окей, далі рухаємося. Слухайте, там указ вийшов, я так розумію, про розміщення, можливість розміщення З С У за кордоном. Слухайте, що, які функції, для чого? Люди тут одразу, там, я такі теорії вже чую. Що ви думаєте?
Ні, непогані теорії, чому б ні? А, усі теорії у нас на сьогодні реалізуються, бо а, у нас зараз багато конспірології, ніхто не розуміє, що відбувається зараз в Судані, а, чому м, а, саме провладні сили, законні сили е, почали путчистів так е, тіснити майже по всім напрямкам.
Ага, ага.
А, якісь там хлопці з'явились дуже цікаві, не африканського типажу, які допомагають а, провладним силам, силам, е, які дуже так активно почали використовувати F P V-дрони для протидії путчистам.
Ага.
Також цікавий момент. Е, звідки в них такі, такий досвід, такі навички. А ті ж самі е, туареги в Малі, хто їм допомагав, щоб П В К «Вагнер» вони так перехоплювали та знищували ці колони.
Ну,
Багато таких питань виникає, і, звісно ж, конспірологічних теорій. Але, з іншого боку, ми дуже добре знаємо, що Росія постійно використовує свої приватні військові компанії, той самий «Вагнер», той самий «Патріот», той самий Африканський корпус, з однією метою, щоб розповсюджувати свій вплив, відстоювати свої інтереси в світі.
вплив. Так.
А що заважає Україні це робити? Особливо, якщо, наприклад, Росія це законодавчо, конституційно вона не визнає, що вона це може робити, так? В неї це все, це не ми.
М, так.
А ми пішли далі. Ми законодавчо даємо такі можливості нашим силовим структурам.
А ми це ми.
Чому б ні? Ну, отже, ми можемо там, де є інтерес Російської Федерації, цей інтерес перерізати. Перерізати йому, ну, скажімо так, протидіяти йому. Тому так, цілком можливо, ми можемо десь з'явитися найближчим часом на дуже цікавому майданчику в світі для протидії російському впливу, і це буде повністю законно.
Цікаво, бо я ще чув за цей. Ну, от раніше Мол- Молдова, якщо б от туди-сюди запросила, зараз це вже можливо офіційно, да, я так розумію, після цих маніпуляцій?
Ну, все ж таки, якщо ми говоримо про ось проведення таких операцій, в будь-якому разі повинно бути якесь офіційне запрошення влади.
Ну, теоретично. Ну, так.
Ну, наприклад, той самий Судан. Офіційна законна влада повинна звернутися до України, щоб ми допомогли там Судану в вирішенні того чи іншого питання, де є протидія російському інтересу.
Угу.
Так само і з Молдовою. Там є законна влада в Кишиневі, Майя Санду, і тільки після такого запиту ми можемо, відповідно, за нашим законодавством, оскільки вже є такий закон, ми можемо допомогти Молдові вирішити там якесь питання, ну, наприклад, з Придністров'ям, як варіант.
Во, я про що?
Ну, це фантазії, це припущення виключно. Але є ситуації там, де ми можемо навіть і не очікувати якогось офіційного запрошення тієї чи іншої влади. Ну, наприклад, для е, якихось операцій, ну, давайте пофантазуємо, в Північній Кореї нам потрібно якесь запрошення від Кім Чен Ина?
Опа.
Ні. Ми можемо це робити самостійно.
М-м.
Для якихось операцій в Ісламській Республіці Іран нам потрібні якісь від Хаменеї е, запрошення? Ні, ми можемо це робити самостійно. І так стосується будь-якої іншої країни, яка є ворожою до України. Та ж сама Білорусь, наприклад.
Ага, так, так.
О, так. Білорусь, це цікаво, там батька після <laughs> цього прийнятого закону також трохи. Ну, він розуміє, що напруження там буде в його секторі зараз тільки зростати. Що все, його спокійний час пройшов. Ну, фактично, мені здається. Там ще ось чуть-чуть, і все там також буде дуже неспокійно. Я маю на увазі ці сувалки, шмувалки, Литву і оцю, і оцю маячню, і намагання Трампа чи або підвищити ставку за клуб. Ну, гольф, да, бачили, він гольфа виграв. Або ставку за клуб, або зовсім розвалити цю історію, але, бо я, але як ти її розвалиш, якщо ти є ця історія сам? Якщо... Але отут цікаво, слухайте, Німеччина. Німеччина там сня... якийсь історичний закон прийняла і зняла конституційну норму, яка дозволяє їм, я так розумію, там дофіга ліон грошей вкладати тепер в, в озброєння. От, що це історична історія якась?
Ну, дійсно, Німеччина, вона була, в неї були заборони щодо військово-промислового комплексу, це правда. В неї були обмеження щодо військово-промислового комплексу.
Угу.
Це після Другої світової війни.
Я розумію.
Зараз, так, зараз ми бачимо, відбувається процес, ну, повного пере, переформатування в Європі щодо свого військово-промислового комплексу та надії, я перепрошую, мене тут у сусідів ремонт.
Ну, що?
А, і, в принципі, зараз переглядають взагалі підхід до військово-промислового комплексу виробництва зброї з урахуванням того, що нема у Європи надії на США, довіри на США, що США зможуть врятувати.
О,
І кожна країна, навіть така, як Німеччина, яка максимально толерантно намагалася відноситись до виробництва зброї та мілітаризації, хоча має достатній для цього потенціал, досить потужне в неї, в них виробництво, але вони його стримували.
згоден. О.
Зараз цього не буде вже робитися. Зараз якраз Німеччина приходить на зовсім інший а, рівень виробництва озброєння та мілітаризації. Я навіть не побоюсь цього слова, можливо, навіть вони будуть розглядати питання мілітаризації суспільства, повного перегляду цього пацифізму, толерантності та іншого.
Угу. Ого, ого. Це серйозна історія, бо я дивився багато документальних стрічок про Німеччину, і у них там комплекс вини нав'язували німцям всім після ось Другої світової війни, що ми відповідальні, оце ми прогавили, ми не зробили, ось всю цю подавляли. Ну і дійсно військові обмеження. А зараз ця історія знята. Ну, ну слухайте, ну це історично. Там йдеться про трильйони, про трильйони цих, я так розумію, євриків. Ну це серйозно. Це навіть не сто мільярдів, розумієте? Це <laughs> трошечки більше. Що, щоб, що, щоб паради робити, я не дуже вірю в цю історію. Ну, гео, це геотектонічні рухи відбуваються. Я не знаю, на це Трамп розраховує. Я не розумію дійсно його логіку от в цих питаннях. Наостанок, слухайте, Р Ф активізувалася в Запорізькому напрямку. На що направлена їхня активізація?
Вони таким чином хочуть продемонструвати, що мають можливість наступати, що мають можливість йти далі, загрожувати тому ж самому Запоріжжю, захопити Запоріжжя, усю Запорізьку область. Ну, тобто це демонстрація а, сили, скажімо так, під час перемовин.
Ага.
Вони хочуть таким а, чином переконати того ж самого Дональда Трампа, що в них є цей потенціал, і з ними треба якомога швидше домовлятися. Ну, звісно ж, на їх умовах. Якщо такий варіант не пройде, ну, вони будуть зривати перемовини. А він не пройде, тому що ми дуже добре знаємо, який у Росії потенціал. Так, вона буде активізуватися найближчим часом по більшості ділянок, вона буде нарочито це намагатися демонструвати те, що от ми які потужні, хоча усі напрямки вони стримуються, Сили оборони України проводять оборонну стратегію ведення бойових дій, і ми значно обмежимо їх можливості по захопленню наших територій.
Ага, ага.
Ми це бачимо навіть по показникам, а наскільки цей процес загальмувався у порівнянні з дві тисячі двадцять четвертим роком і чим Росія зараз воює проти України, який в них зараз технічний, цей механізована компонента, технічний та технологічний а, потенціал. А, тому, знову ж таки, а, це спроба, ну це такі пітерські панти, назвемо це таким чином.
Панти, панти. Ну, давайте наостанок тоді дофантазуємо вже цю ситуацію. Слухайте, окей, оце порушення перемир'я, да, умовно, якщо воно відбудеться, і саме перемир'я, і саме оце порушення, а воно буде оце порушення таким самим звичним для Російської Федерації, чи не таким звичним? Ну, слухайте, ну воно ж буде інакше, той же ж також може розлютитися, я родочолога маю на, на увазі Гегемона, він також може сказати, та все, ну слухай, ну не хочеш мене чути, ну тримай, давай, поїхали там, повну зупинку всієї твоєї економіки з усім твоїм танкерним флотом, з якоюсь цікавою зброєю. Давайте так, а я, я хочу почути авіамости. От я коли почую авіамости, я зрозумію, все змінилося, все, все тепер буде інакше. От, от така може бути історія, оце от, якщо порушення. Чи як звично?
Цілком можливо буде, тому що е, Росія, е, як вона буде зривати перемир'я? Вона буде е, робити провокації, гібридні провокації з метою дискредитації України. Тобто вона буде е, про щось домовлятися, е, потім буде ці домовленості порушувати, імітуючи, нібито це робить Україна.
Угу.
Ну, тобто те, що, що вона робила з чотирнадцятого року, постійно зриваючи всі перемир'я, які тоді влаштовувались, і при цьому вона дискредитувала Україну таким чином.
Ага.
Вона, вона проводила провокації і звинувачувала у цьому Україну. Мовляв, це Україна не хоче перемир'я. Буде така сама ситуація.
Ага.
Але тут, ну, треба розуміти, що Трамп, так, він може там якось себе поводитись досить дивно, але він не дуже любить, коли з нього роблять дурня. Це його его.
Дурня, так.
І, і от це йому може дійсно не сподобатись, і він почне не стільки загравати з Путіним, скільки мститися йому.
Так.
А як може краще помститися, ніж надати Україні всі ту, всю ту зброю, яку тільки вона забажає, щоб значно о, вдарити, значно покращити свої позиції, вдарити по Росії. Ну і, звісно ж, з цього буде відповідне вже самозадоволення, самоствердження самого Трампа. От саме по цьому шляху ми, скоріш за все, йдемо.
І дуже на це схоже, дуже на це схоже, тому я згоден з вами повністю, а его там велике. Я дякую. Я дякую вам, пане Олександре, що долучилися до нашого сьогоднішнього ефіру. Бережіть себе і до наступної зустрічі.
Слава Україні!
Героям слава! А нашим телеглядачам нагадую, заходьте на YouTube канал, жамкайте на дзвіночки, підписуйтесь на оновлення. З вами був Геннадій Виноградов і програма «Право на правду». Тримаємо стрій.